Форсунки Hana Gold використовуються в газобалонних системах четвертого покоління для дозування подачі паливного газу в двигун автомобіля. Випускається в Південній Кореї компанією Hana Engineering. Стали популярними в Україні та світі за рахунок відмінного співвідношення ціни і якості. Термін гарантії від виробника становить дванадцять місяців. Форсунки Gold підтримують потужність автомобілів з двигунами від тридцяти трьох до п'ятдесяти кінських сил на один циліндр. За своїми робочими характеристиками дані форсунки відповідають показникам Hana Green. Тут присутнє різьблення під калібрувальні штуцери, за допомогою яких можна буде зменшити показник пропускної здатності і потужності відповідно. Особливості. Пропускна здатність сто п'ятнадцять нанолітрів на хвилину. Роз'єм котушки А М П двохпіновий. Живлення котушки дванадцять вольт. Розмір форсунки сімдесят на двадцять п'ять міліметрів. Вхід-вихід газу п'ять міліметрів. Швидкість відкриття дві цілих тридцять шість мілісекунд. Швидкість закриття одна ціла дві десятих мілісекунди. Сумісність практично з усіма відомими системами впорскування газу і редукторами. Низький показник вібрації і шуму, висока точність роботи. Слід також зазначити, що перед форсунками варто встановити фільтр тонкого очищення і робити заміну кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу. Бажано встановити фільтр з відстійником, де показник фільтрації вище.